В дитинстві у мене була така мрія мати суперсилу, і я хотіла читати думки. І ця мрія збулась. Я можу читати думки людей, іноді це мені не потрібно, іноді я це вчусь виключати, тому що, знаходячись в великій кількості людей, такий, знаєте, енергетичний шум, тобто той відчуває те, той думає те, той хоче те. І коли цей дар, мабуть, почав розвиватись, то було трошки важко. Тільки з часом я навчилася це відключати, але іноді, іноді дійсно це заважає. Наприклад, людина мені говорить одне, а я знаю, що вона думає інше. Я прям знаю це більше <laughs> ніж на двісті відсотків. І е, начебто якась незначима ситуація, можна було б її забути, там, я не знаю, промовчати і почути те, що людина говорить, а не те, що вона думає, але я ж то точно знаю те, що вона думає. І тому це іноді заважає. Але цей дар даний для того, щоб допомагати людям, і я ним користуюсь.